Всіх вітаю на каналі ХОБІ У КОШИКУ. Мене звати Наталія. Сьогодні я хочу представити вашій увазі звітне відео про мою участь у вернісажі осінніх барв. Це такий спільний проєкт, який було організовано Марусею з каналу Марусина Скринька Рукоділля. Я дуже вдячна Марусі за можливість бути учасницею цього спільного проєкту. В цьому проєкті приймало участь більше 50 учасників. Там було декілька номінацій, а якщо бути точною, то це було 6 номінацій. Кожна номінація була дуже цікава і давала таке велике поле для натхнення і для того, щоб придумати, що ми можемо показати, який свій витвір можемо показати. Дівчата брали участь у багатьох номінаціях. Я також вирішила представити, вірніше заявити про участь у 6 всіх номінаціях. Не все вдалося. Все ж таки одну номінацію мені не вдалося завершити. Я цьому не дуже засмучуюсь, оскільки в інших 5 все ж таки у мене хоч по одній <laughs> роботі зв'язалося, в декількох іще і не по одній. Тож я хочу ще сказати про те, що звітувати можна було в чаті телеграм-каналу, а можна було на будь-яких платформах Facebook, Instagram, значить, а також можна було на каналі. У кого є канал, значить, можна на каналі. Я звітувала трошечки на каналі, тому що, чому трошечки? Тому що я у закріпленому повідомленні, першому закріпленому повідомленні кожного разу додавала список учасників, де можна було перейти на їхні сторінки, помилуватися тими виробами, що дівчатка творять. А я частенько забігала на вогник у наш телеграм-чат і насолоджувалася тими роботами дівчат, які представляли у свої роботи в чаті саме. Дуже гарні роботи. І також у відео, звісно, теж звітували, так як і я.
Мені дуже подобається наше спілкування в чаті, дуже багато натхнення, дуже багато таких ідей виникає, да, коли ми спілкуємося, ми стаємо подругами, друзями, <laughs> ми спілкуємося вже далі не тільки в чатах, а й так, телефоном. Тобто коло наших знайомств, наших ось цих інтересів, воно поступово розширюється. Отож, я хочу вам представити далі, розказати про номінації, в яких я взяла участь. Отже, в номінації «Діти то наші квіти» я зв'язала шапочки для своїх онуків. І далі друга номінація «Осінь – найкраща пора для натхнення». Я, звісно, планувала зв'язати собі кофтинку мою, завершити її кофтинку. Але, ну, не сталося, мені не вистачило часу, мабуть, для виконання, до кінця виконання цієї роботи. Третя номінація «Зігріймо ручки та ніжки». Це в'язання аксесуарів. Тут я зв'язала, тут можна було в'язати будь-що, шкарпетки, рукавички, бактуси, шалі, і так само можна було і головні убори в'язати. То я зв'язала головний убір, берет, на який я зробила ще й майстер-клас. Так, і далі четверта номінація «І оселя вбралася в багряне намисто». Тут можна було в'язати інтер'єрні вироби. Я зв'язала для свого робочого столу, там, де я знімаю відео, я вив'язала гарбузик. Гарбузики в'язали дівчата у минулому сезоні вернісажу, але я тоді ще не мала ні каналу, не брала участі ні в яких там спільниках, і тому я вирішила, що гарбузик мені потрібен для ну, більш яскравої зйомки моїх відео, тому я вив'язала один великий гарбузик, і там у мене ще вив'язалось малесенький гарбузик для, як брелочок він буде. Малесенький гарбузик і три вареничка я зв'язала, ось буквально недавно завершила поки що три вареничка. Це тільки початок, оскільки я в'яжу ці брелочки для нашої ярмарки, яка буде відбуватися в школі 25 жовтня напередодні канікул. А також я вив'язала для інтер'єру свого і ще й листячко, один кленовий листочок, один дубовий листочок.
І п'ята номінація «З кожною осінню я розквітаю знову». Це треба було представити інші види рукоділля. Я в цій номінації представила алмазну мозаїку. Нехай це буде дитяча робота, ну, в тому плані, що не об'ємна робота, вона, ну як, невелика, да? Але я дуже рада, що я познайомилася з цим видом, ну, можна сказати, мистецтва, так сказати, рукоділля, да? Тому що я раніше ніколи не викладала алмазну мозаїку. От, про це я розказувала у буквально минулому відео. Кому цікаво, прийдіть, подивіться. Буду дуже рада вас бачити. І в номінації «Тепло для захисника» це треба було в'язати на благодійність або нашим захисникам. Я вив'язала на благодійність комплект для поспішайків. Значить, я вам покажу фото комплекту для поспішайок. І також шкарпетки, дві пари шкарпетків на ЗСУ. Одну з них я поклала в посилочку до Олени Буганової, вона вже поїхала, і разом з адаптивною шкарпеткою також на шпиталь. І ще одна пара в мене зв'язалася буквально недавно, ось я її представила у минулому також відео. На жаль, я не можу, як то кажуть, представити фото тої шкарпетки, яка поїхала до Олени, оскільки я її відправила і чомусь не адаптивну, не ту не сфотографувала. Так в мене вийшло. Тому я надаю тільки фото однієї пари шкарпеток, яку я вив'язала буквально недавно, яку я сьогодні змогла сфотографувати. Ось так. А зараз я вас запрошую до перегляду моєї галереї, так сказати, моїх виробів. Я дуже буду рада, якщо ви поставите вподобайку цьому відео і напишете який-небудь коментар. Всіх обіймаю, всіх чекаю до себе в гості на мій канал. Всім дякую за вподобайки, коментарі і підписки. Я вас всіх обожнюю. Так, і як завжди, я бажаю вам гарних світанків, тихих ночей і нехай ваші рідні завжди будуть з вами на зв'язку. Сердечко від мене.